З нетерпінням чекають своєї черги на прогулянку юні сестри Хельга та Герда і їхня чорнява подруга Бусинка.
Хельгу и Гердочку маленькими, им было, ну, 5 дней где-то, как они родились. Выбросили из машины в кульке, АТБовском кульке, просто взяли и вышвырнули. Вот, маленьких щеночков, которые только родились. И я их кормила сосочкой. Вот такие вот теперь выросли девочки холёсие.
Усі дівчата дуже компанійські та життєрадісні, що й квапляться продемонструвати з перших хвилин знайомства.
Целоваки.
Боже, скільки любові до мене! Усі дівчата явні прихильниці рухливого способу життя. Здоров'я в них просто б'є ключем, а енергії хоч відбавляй. Тож і про господарів для них пані Ірина мріє відповідних.
Хочу очень хороших как господарей, которые воспринимают собаку, ну, не как для охраны или как цепную собаку, а как компаньона, которые их будут любить, ласкать, ездить с ними на пляж, в лес, на море. Ну, вот такого я хочу хозяина.
Інших собак, крім чорненької подруги, Хельга та Герда не приймають. А от Бусинка відкрита до нових знайомств. Контактів з котами усі троє раніше не мали, тож як приймуть меншого хвостатого, невідомо.
Подивіться, мордашка якась цікава така, да? Покажи свою мордашку, покажи мордашку. І всім одразу треба.
Дівчата щеплені та мають ветпаспорти. Тож, якщо ви шукаєте симпатичних, енергійних та дуже відданих компаньйонок, телефонуйте за номером, який бачите на екрані. Хельга, Герда та Бусинка дуже чекають на свої родини.